І після новорічних свят на схід повернулися бійці батальйону «Львів». Хлопці з весни минулого року стоять на захисті Донбасу. Цього разу місто Дебальцеве зустріло їх новими руйнуваннями. До початку грудня тут тривали інтенсивні обстріли. А після проголошення режиму тиші бойовики практично перестали обстрілювати місцеві квартали. Командир однієї з рот батальйону розповів, вогонь ведуть лише по передових позиціях, тому містяни отримали довгоочікуваний перепочинок. Школи, дитячі садки, підприємства та установи все ще не працюють. Зняти готівку можна лише в одному з банкоматів. Не привозять у Дебальцеве і палива. Утім, жителі, які виїхали в довколишні населені пункти, почали повертатися до міста.
Людей в рази стало більше, тобто і автотранспорту більше, повідкривалися магазини, ринок працює один і другий. Якісь елементи мирного життя зараз вже є присутні в Дебальцево. Тобто це не порівняти з тим, що було буквально от, е, кінець літа, початок осені. Тобто мирне життя все-таки вертається в Дебальцево.